Доброго дня, друзі. У нас початок е, робочого тижня. Ми приїхали і зразу до роботи, як то кажуть. Не віддихаючи, щоб потім після відпочинку знову не відпочивати. О! Підіб'ю коротко підсумок, висновок такий для себе, але ви що почули, ну і там. То суто моя думка, не треба там, що є загальне. Ні, я для себе роблю висновок. А ви можете послухати, можете погоджуватись, не погоджуватись, то таке. Значить, перше, на чому акцентую увагу. Все стало платним, народ. Хочеш навіть бібіку припаркувати, все платно, нема питань. Ота сама Тустань, там коли приїжджаєш, все, шламбан, електричка. Ну, типа той натиснув, тобі вилізає талончик отакий. Час прибуття. Дивіться, ми прибули. Ми, до речі, прибули, я думав, дуже рано. Не дуже рано. Е, дев'ять тридцять чотири. дев'ять тридцять чотири. Там ще все позакривано було. Ні, ні раз ті місцеві ті барчики, ні каса, нічого не було відкрите. Е, а відправлявся я вже з Вітанти, то вже ми поснідали. десять сорок п'ять. Ну, вони були грубу годину. За ту годину воно мені порахувало двадцять гривень парковки. А тепер дивіться, яка цікава штука. Сума, яку я вніс, сто гривень, а, а решта нуль. Щось у вас там недоопрацьовано. Задубали. Мені то як вісімдесят гривень не впирається, але так не повинно бути. Якщо не може дати решти, значить має перевести, на, наприклад, на мобільний рахунок. Нема питань. Вводиш номер телефону, ну є така штука. Потім наступне. Їздили, їздили Національний парк Сколівські Бескиди. О. Львівська область, Стрийський район, село Дубина. Є там у нас е- водоспад. І, значить, дивіться, як файно написано. Все чітко. Класний чек, до речі. Нас пропустили, я так зрозумів, малу не порахували, бо вона мала ще. Чотири дорослих порахували. Типа, в мене пацани вже дуже високі, то вже дорослі. чотири по сорок, сто шістдесят, плюс легкова машина тридцять, сто дев'яносто гривень. Нема питань. Які проблеми? В'їхали ми, ото заплатили, все, чек мені видали. Тобто, то йде все офіційно.
Кнопку натиснув, шлагбаум піднявся, ми в'їхали. І я п'ятнадцять хвилин. Перша то було заскоро, розумієте? Ну ви берете гроші, йоб вашу мать. Е, я так зрозумів, що офіційно. Я не знаю, що приватна особа. Тим, ну, то, напевно, не приватна, то державна структура. Тому що не може. Я думаю, що не може такого бути, що е, водоспад то державники тримають. Ну, що вам не можна було, якщо не маєте грошей зробити ту дорогу, то хоч загнати ескаватор, то все вирівняти. Там яма на ямі, то, то капець якийсь. І я тако приїхав, машину поставити нема де. Отак на обочину, тупо в корчі, до, притик до корчів став, то все їде, да, ну там за, за мною машини були, автобус з туристами, всі можете уявити тут. Чимось мені <laughs> нагадало, <laughs> коротше, не буду навіть. І порох такий стоїть на дорозі, тому що каміння, ну от багно. І тут приїхали якісь мужики з секорами, той схил біля водоспаду косити бензопилами. То сервіс, то має бути, то мало бути давно зроблено і робиться в такий час, коли відвідувачів нема, народ. Ну, принаймні за границею такого нема. Ви так говорите. Жахіття. Ко, ну, каса йде, то зробіть якісь трошки мінімальні умови. Я не проти, нема питань. Я розумію, що треба для обслуговування, для підтримки отого, для того всього треба кошти. Я все розумію. Е, попри водоспад, огородження, рейси такі, і трос такий, грубий трос. Ще за Союзу як натягнули, як дещо попадало, дещо залізло вже в землю. Так воно і лежить. Ні, то біля самого водоспаду, звісно, забігалівки, сувеніри там, вина, меди, коротше, все, що хочеш. Якби можна, то би той водоспад обліпили. Ну, але то так трошки ще не дороблено е- відсотків дев'яносто. Е- наступне. То друге, та? Та. Третє. Народ, страшна проблема. От де не їхав, от буквально де не їхав, всюди. Нема місця, де не, не росте борщовик. То якась катастрофа. В деяких місцях його так багато, що Я не знаю, як на мене, то буде серйозна така державна буде проблема. Не то, що... <laughs> Це то ж велика територія, рахуйте, від Львова до Закарпаття, майже чотириста кілометрів, всюди борщовик, всюди. Нема місця, де його нема, фактично. Не знаю, я не знаю, в принципі, як з тим боротися, що до чого, але ну, просто страшно. Воно... Саме цікаве, що він один біля одного виростає. Ну, деякі місця, то він десь до трьох метрів має. Дуже великий. І я так замітив, бо я так проїжджав, там була така локація, ми біля з моста з'їхали новозбудованого, під міст стали, ну там він не росте під мостом, бо там каміння, нема до чого насінням притулитися. І... Але я так попри дорогу їхав, то їхав по дорозі, а попри дорогу він ріс. І так густо ріс, що між ним там нічого більше не росте. Він заглушує все. Не знаю. Реально не знаю. Перед е- Сваляв... Свалява, ні? Ні, Солотвино, блін. Перед Солотвино там було одне місце таке. Я так зрозумів, що трактором хтось покосив, велика територія. Але він був просто скошений. Пожовтів вже. Що там далі з ним будуть робити, не знаю. Ну, Солотвино файно на тій базі, де ми були. Ой. Ба... Не реклама, то приватна база. Там сім'я вклала і кошти, і душу, і працю, все, що хочеш. І, і далі вкладає там роботи. Називається Ашад. Моїм сподобалось, мені сподобалось. Я там довго не був. Мої трошки довше. Е- і отаке то. Їздили після того, бо я хотіла дружина в Мукачево, то недалеко. Мене Мукачево, чесно, не в обіду. Ну, мене особисто Мукачево нічим не вразило. Нормальне місто, місто як місто, але щоб там щось надзвичайне, я нічого не побачив. Е- та й все, і потім верталися додому. Мали би ще в одне місце заїхати, але не заїжджали, бо мала спеклася так, що капець. Е, ну, вже не хотіла нічого. Я вже прямиком пік додому. Ну, отаке то. Все міняється. Народ, все міняється. І як воно буде далі, не знаю, але Отакі то справи. Хлопців мені сподобалось. А, до речі, Мукачево. Приїхали в Мукачево. Народ. <laughs> Закарпатська область. Все російська мова. Капець. Все, помню. <laughs> Ну, вони з нами говорили, все, але. Да. Такі то справи, хлопці. Добре, все, йду до роботи. Гарного робочого тижня. Е, відео з подорожі самої будуть вийдуть, мені треба то все монтувати, будуть виходити в дві частини. Я не виспався. Дві частини я випущу. Зразу говорю, як я туди їздив до хлопців, я не покажу. Бо вони, ну, вони не хотіли, і я не хочу. Проблем на голову. Все, давайте, на зв'язку.